Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, вівторок, вечір. І що? Фінляндія в НАТО. Ну що, Фінляндія в НАТО офіційно вступила в НАТО. Столтенберг заявив, це історичний день. Сьогодні ми привітаємо Фінляндію як 31-го члена нашого альянсу. І це зробить Фінляндію більш захищеною, а НАТО ще більш сильнішим. Ну, 1340 кілометрів у Росії державного кордону тепер з країнами НАТО, з країною НАТО, Фінляндією. Ну, а там може повернути собі втрачені території 38-го чи 9-го років, які коли там війна була. Ну, все нормально, Путін все робить нормально. Путін хотів відсунути НАТО до 91-го року. Україну ніхто в НАТО не приймав, Фінляндія навіть не думала за НАТО, Швеція навіть не думали за НАТО, ось просто не думали. Зараз Фінляндія вже в НАТО, ну, в Швеції є там проблеми з Туреччиною, але, як я завжди кажу, раз поїзд пішов, процес пішов, то він прийде до логічного завершення. Можливо, трохи довше, можливо, трохи складніше, але він прийде до логічного завершення. В Росії кажуть, що будуть вимушені вжити заходів для купування загроз. Та нічого ви вже не будете вимушені. Нічого Росія вже не зможе зробити. Росія ще може якось перетягнути на свій захист Китай. Да, Китай поки так, дуже, знаєте, так, латентно поводиться якось так. Може ще якось перетягнути чуть трохи більше, але не думаю. Не думаю, друзі. Не думаю, що так буде. Йдемо далі. Йдемо далі. А йдемо далі, йдемо далі. А що таке у нас тут не виходить? А йдемо далі, йдемо далі. Ми по нашій Європі, по нашим <laughs> друзям, по нашим партнерам, по Росії. Розумієте, колись я вже казав, що що б ми не говорили, що б ми не обсуждали, що б ми не казали, ми втрачаємо людське життя, ми втрачаємо родичів. Я вже знайомих втратив, ну, біля десятка на цій війні. Ми втрачаємо все найближче, дітей, міста, землі. А Європа, вона нам допомагає, щоб ми захистили це. Але вона не втрачає нічого, друзі. От розумієте? Нічого. Ну, перестав бути газ російський, став газ інших держав. Норвегія, Сполучені Штати, там, Середня Азія, чи арабські держави. Все. Європа через рік-півтора забуде за російський газ. Через рік-півтора забуде за російську нафту. І вони як жили, так і живуть.
Такі ж Куршавелі, такі ж у них Канни, все у них те ж саме, така ж, я не знаю, там Аліканте в Іспанії, или Аліканте, те ж саме в Греції, три палець, тризуб там, да? Так що все воно відпочивають. І як це нам не було б прискорбно, але нам з цим треба змиритися. Нам треба з цим змиритися, що вони не заборонять поголовно росіянам бути в Європі. Не заборонять. Вони будуть приймати багатих росіян в Європі, тому що вони привозять туди гроші, тому що вони там тратять свої статки. І Європа, знаєте, в цьому сенсі дуже прагматична. Вони допомагають нам, вони будуть допомагати нам. І будуть, скоріше за все, допомагати до кінця. І не буде отої, як кажуть, усталості від України, не буде. Все буде нормально. Але те, що от Меладзе з друзями, з компанією бухають, віддихають, да, в Куршавелі, там всі, там співають і в ресторанах поставили пісні Меладзе, і вони пляшуть, гуляють, на лижах катаються. Подивіться, я рідко, ви знаєте, раджу, але подивіться розслідування Ткача, як відпочиває Валерій Меладзе зі своєю жінкою, а ще з жінкою заступника міністра оборони Російської Федерації. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, що я вам можу сказати? А ще з жінкою заступника оборони Російської Федерації. Отак ми просто і живемо, друзі. Значить, що? І Іванова, да? Заступника Іванова. Вони, правда, що-то там... Вона в той час, коли був напад на Росію, вона виїхала в Європу, мабуть, щось бачили, причувствували, мабуть, щось у них там було. Да, а Іванов – це ж ворюга, він відповідає за фінанси, за будівництво в Міністерстві оборони Російської Федерації. Ну, вам більше розслідування Ткача, подивіться. І Z отут на куртці у Меладзе. Хтось любить Меладзе, ну любіть, танцюйте, пляшіть. Хтось любить там тут Джанабаєву, ну пляшіть. Хтось любить там росіян хороших.
Любіть. Що я вам можу сказати? А чим відрізняємося тоді ті, що люблять артистів або добрих росіян, від тих росіян, що частина, да, українців з Православної церкви України обурюється про <laughs> Українську православну церкву Московського патріархата і прихожан. А нічим не відрізняється. Якщо ви любите хороших русських, а їх нема хороших русських, ну нема, ну ні однієї особи, повірте мені, ну ні однієї людини, окрім на сьогодні для мене, ті, що воюють тут росіяни, і Лія Ахеджакова, яка єдина допомагає своїми збереженнями нашій армії ЗСУ. Оце для мене нормальні, класні русські, нормальні люди. Все, інших кого б нема. І коли каже Фейгін, я віддаю безплатно на канал 24 свою запис, і вони там потім з неї заробляють і віддають, куди вони хочуть. А чого ж він не каже, куди хочуть? Не віддає канал 24 на армію нічого. Вони віддають також там. Це потрібна справа. Я не спорю. І переселенці. Я знаю, що таке для переселенців. Це біда. Вони віддають там, можливо, там дітям, можливо, на реабілітацію, можливо, ще десь. Але ЗСУ Фейгін не допомагає ніяк, щоб ви зрозуміли. Ніяк, нічим, ні копійчиною. А навпаки, каже росіянам, ви нічого не робіть, хай Україна всіх переможе, а потім ми прийдемо і ми будемо там правити. Ну це так, знову я обурююсь. Хоча стан у мене ще не дуже, друзі. А ми будемо допомагати нашій армії. І я вам щиро дякую за ваші донати. Сьогодні у мене запис чуть трохи раніше, тому що у мене буде запис ще з Петром Саламою, з нашим волонтером. Я давно вже хотів зробити. І завтра ввечері, я анонсую, буде зустріч з Петром Саламою. Ми поговоримо про практичну нашу роботу, щоб ви всі розуміли, всі бачили, всі знали, що відбувається. І дякую вам за вашу допомогу. Їм в Куршавелі плясать, іншим нашим там військових ображати, а нам допомагати, нам виборювати Україну. Дякую Умновій Ользі, Ірхіній Наталі, <coughs> Ніколайчук Олександру, велика подяка, Строганова Іні, Левінець Ірині, Осіпова Ірині, Сапса Ірині на Монобанк задонатила, Калюшик Лілії. Величезна вам, друзі, подяка. Ще раз, завтра о 20:00 буде зустріч з Олександром Саламою, з нашим волонтером, який особисто їздить на фронт. І це вже рік.
А до цього ще було. Ми поговоримо про це. А ще завтра в 15:00 буде ретро-випуск, який був там 3 роки назад, про що ми говорили. Йдемо далі, друзі. Йдемо ми з вами далі. А далі у нас СБУ повідомила про підозру блогеру-мільйоннику Російської Федерації, він працює на Кремль, такий Юрій Подоляка. Не Подоляк Михайло наш, а Юрій Подоляка, який публічно виправдовує російську озброєну агресію проти України. Він регулярно виступає на пропагандистських телеканалах і у Соловйова. Також пропагандист масово розповсюджує фейки, а фейків скільки у нього, це вам не розказати, друзі. Просто одні фейки. Про події на фронті через собственний сайт. Так от СБУ повідомило про підозру. Ну, що я вам хочу сказати? Ну що, ну раніше не повідомляли. І був там Татаркін Владлен, там ще хтось. А тепер СБУ буде повідомляти про підозру. Подоляка Юра, уважненько живи. Откриваєш двері, пусти туди сусіда спочатку наперед. Виходиш з машини, випусти спочатку жінку. Сідаєш в машину, хай жінка сяде спочатку. Бережи себе, Юра, бережи. Дуже бережи, Юра. Дуже бережи. А то російські партизани, коли СБУ щось хоче, російські партизани виконують все. Ні сказки сказать, ні пером написать, друзі. Ні сказки сказать, ні пером написать. Це я вам точно кажу. Ну і що я вам хочу сказати про нашого президента наприкінці. Просто візьміть дві фотографії. Ось він в Чернігові, де в окупованому Ягідному, де були 370 людей в підвалі, де сиділи в підвалі, який менше 200 квадратних метрів, де ходили в туалет в відро, а мені писали, я це вже в 10-й раз кажу, одна знайома, що вони в пакет ходили. Вони сиділи там в 50 квадратах, а там було 40 людей. І вони в пакетик в углу ходили в туалет, а ці в відро ходили. І от він побажав Путіну ходити також у відро. Не в чемоданчик, щоб кал його збирали, а ходити в відро. А ви просто візьміть, я нічого не буду казати, його фото В Чернігівській області і візьміть його фото 19-го на інаугурації, або як він йде на інаугурацію, і порівняйте. І порівняйте. Деякі люди, які там непривідні, там не дуже прихильні до нього, чи щось, та. І подивіться на себе. Ось ці такі люди у дзеркала, ви нічим не змінилися. Ви ніяк не змінилися. Ви, які були відгодовані, такими і залишилися. А подивіться на фото його. І тепер я питаю, а воно йому надо? Чесно, якби моя думка або ще щось, моя порада, хоча б на щось впливала, я б кричав: не надо, Володимир Олександрович, йдіть звідсіля, йдіть, йдіть, у вас є гроші, у вас є, мабуть, статки за кордоном, йдіть туди і живіть, добудьте, здобудьте перемогу і йдіть, йдіть, відпочивайте, ви стільки зробили, ви стільки змогли зробити, ні одна падла цього зробити не може. І не змогла б, і не робила б. Ні одна б людина такого зробити не змогла. Коли ми переможемо росіян, от коли переможемо, щоб